Зі сльозами на очах Руслана Джахман підписує листівку, яку наклеять на дрон помсти за загиблого на фронті рідного брата.
Пишу від себе за брата. Бажаю, щоб ця пташка долетіла до цілі, знищила чим побільше ворогів.
Захиснику було 52 роки, як загинув на Бахмутському напрямку.
Мого брата звали Василь Росада, позивний Столяр. Він був мобілізований 27 грудня 2023 року. Служив у 42-й окремій механізованій бригаді. Загинув, на жаль, на Бахмутському напрямку 28 листопада 2023 року. Рівно 11 місяців захищав нашу країну. Я завжди підтримувала свого брата, коли він і служив у війську. Я організовувала збори для його підрозділу, зокрема збір на тепловізор. Після того, як він загинув, я завжди теж долучаюся до різноманітних зборів. Наша родина самостійно придбала дрон у річницю його смерті. Ми відправляли. Постійно організовую якісь розіграші в пам'ять про нього і, звісно, завжди підтримую, тому що я дуже добре знаю, що відчула оцю втрату і щоб поменше людей відчували її, тому долучаюся до цього.
На цей дрон пішли не тільки донати відвідувачів музею, а й збирали кошти усім колективом.
Долучається наш колектив, долучається також моя родина. Загинув не тільки мій брат, загинуло дуже багато моїх знайомих, колег по роботі колишніх, друзів. І дуже хочеться, щоб такі от дрони залітали і нищили чим більше ту орду.
Про загиблого кілька слів.
Він воював з 15-го року. Спочатку Національна гвардія, потім 128-ма бригада, потім 72-га бригада. І в вересні того року, на жаль, він загинув.
Ми протягом усієї війни кожного разу на кожних заходах долучаємося до збору коштів. Є в нас експозиція «За Україну, за її волю». Там є в нас скринька, куди наші відвідувачі можуть свої донати положити, і ми можемо таким чином підтримати наших військових. Також і колектив неодноразово збирав кошти. Ми допомагаємо, постійно співпрацюємо з волонтерами, з військовими, тому що саме завдяки їм ми тут працюємо, маємо можливість робити добрі корисні справи. І який вклад ми можемо зробити? Це зброю якусь їм надати, якою би вони могли нищити ворога, і ми могли би дійсно спокійно зажити європейським цивілізованим життям і процвітати, як ми цього всі бажаємо. Дякуємо нашим захисникам, слава Україні, героям слава і підтримуємо наших військових.
Понад Понад три десятка тисяч гривень передали від музею волонтерам на дрон. Це якраз вартість комплектуючих. На ринку такий дрон коштував би понад 70 тисяч гривень. Завдяки безоплатній праці, а до процесу залучені півсотні осіб та ноу-хау закарпатських фахівців, дрон вдосконалили. Саме цей дрон полетить незабаром на Лиман, аби 100% уразити ціль, а також зберегти життя нашим захисникам. У комплект додається кілька катушок для тренування.
13-дюймовий дрон, рама 13-дюймова, і ці двигуни і батарея, яку ми зараз тут ви бачите, може на 15 кілометрів віднести цей дрон з катушкою і бойовою частиною до 1,7 кг. Для ураження конкретних цілей цей дрон, щоб вивести з ладу або знищити якийсь об'єкт, він абсолютно достатній. Значить, тут є камера, про яку я казав, IP-камера, і практично тільки польотний контролер, який тримає дрон в повітрі. Все решта оптиковолоконний цей от бабіна, і більше тут особливих речей немає, але кожна з них дуже важлива. І якщо вона є в відповідному технічному рівні.
Проєкт «Рій» об'єднав фахівців, які вміють робити дрони, та волонтерів, які збирають гроші у різних локаціях міста, здебільшого у торговельних центрах. Півтора роки тому починали з 7-дюймових дронів. Зараз дійшли до 15, і це не межа. Працюють далі до перемоги.
Всім доброго часу доби. Дякую руху підтримки закарпатських військових за оптоволоконні дрони, також за тренувальні катушки. Будемо освоювати новий матеріал, який в подальшому буде нищити русню. Дякую вам.